Всім привіт! Ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. За останній час кількість позицій в моєму інвестиційному портфелі зменшилася. Буквально недавно було в портфелі більше двадцяти п'яти різних компаній, але на сьогоднішній час знаходиться їх тільки дев'ятнадцять. В сьогоднішньому відео хочу показати вам, які три компанії буквально недавно продав і в яку компанію переложив виручені гроші. Звісно, перед початком перегляду даного відеоролика прошу поставити лайк і підписатися на мій канал, якщо цього ще не зробили. Друзі, двадцять шостого грудня я продав три компанії. Перша компанія – це Brandywine Realty Trust. Можете побачити, власне, тут графік на сайті Snowball Analytics. До речі, дуже крутий сайт і всім рекомендую, якщо не маєте якогось сайту, де відслідковуєте свої інвестиції, саме його, бо за три роки інвестицій перепробував дуже багато сайтів і, власне, він мені найбільше подобається. Так що, в принципі, рекомендація, можете подивитися, посилання буде внизу під відеороликом. Отже, подивіться, тут в мене вибраний графік і можете побачити тут, коли купував дані акції даної компанії і коли продав. І тут все відображається, скільки мені вдалося, наприклад, заробити або втратити. Отже, можете побачити, що п'ятого вересня двадцять третього року купив сто акцій компанії Brandywine Realty Trust в ціні чотири долари дев'ятсот сорок п'ять там, тисячних долара, тобто майже п'ять доларів. Пройшло буквально там три-чотири місяці і все-таки вирішив дану компанію продати. сто акцій продав по п'ять доларів тридцять вісім центів. Звісно, за цей період часу компанія виплатила мені дивіденди досить таки хороші. І тут внизу можете побачити мій загальний профіт, скільки мені вдалося зробити на даній інвестиції. Досить таки короткотривалі, було лише тих, так, так як я вам кажу, чотири місяці. Ну, але все-таки мені вдалося заробити одинадцять цілих три десятих відсотка. Звісно, через те, що вложив не досить таки багато грошей, там лише якихось п'ятсот доларів, ну то заробив небагато, лише п'ятдесят п'ять доларів шістдесят п'ять центів. Компанія досить таки хороша, це рейт, і думаю, що акції будуть далі зростати, бо подивіться, вони за останній час дуже сильно впали через високі процентні ставки в США. А як знаєте, що рейти зараз, власне, від тих високих процентних ставок дуже потерпають. Ну і тому акції за останній час дуже сильно просіли. Ну, але переложив дані гроші в іншу компанію. Зараз трішки пізніше вам покажу, в яку саме. Друга компанія, яку я продав, називається Charles Schwab Corporation. Можете так само побачити, що купував акції два рази по п'ять акцій. п'ять акцій купив двадцять другого березня двадцять третього року в ціні п'ятдесят сім п'ятдесят сім долара за одну акцію. І трішки згодом, саме четвертого квітня, ще купив п'ять акцій в ціні п'ятдесят один сімдесят за одну акцію. Весь цей час протримав їх в портфелі і зараз вирішив продати. Так само вважаю, що компанія досить таки хороша, в неї є хороші перспективи росту, ну але вирішив продати десять акцій по шістдесят дев'ять доларів і один цент. Ну і так само компанія платить дивіденди і мені за цей період часу виплатила досить таки багато відносно. Ну там шість доларів тридцять шість центів отримав дивідендами за цей період часу.
Ну а вирішив продати акції і заробив на тому двадцять сім цілих три десятих відсотка. А в сумі це сто п'ятдесят майже доларів. Можете так само побачити, даний сайт перераховує в річний дохід, скільки це якби виражені річному мені вдалося заробити, а це саме двадцять дев'ять двадцять один відсоток. Думаю, досить таки хороша була інвестиція, майже тридцять відсотків мені вдалося на даній інвестиції заробити. Так само не дуже велика позиція була, бо лише там якихось шістсот доларів буквально. Ну, але все-таки. Ну і дану компанію так само продав і проложив в іншу компанію. Згодом, так як і вам кажу, покажу що. Ну і крім того, продав ще таку компанію під назвою три ем. Зараз вона акція, до речі, коштує навіть більше, як я її продавав буквально як два дні тому. Зараз вона акція коштує сто дев'ять доларів тридцять п'ять центів. Можете побачити, що я купував акції в ціні сто сім доларів двадцять сім центів. Ну і протримав, ну, в принципі, багато, бо купував їх сьомого березня, а продав двадцять шостого грудня. І продав, можна сказати, по тій самій ціні, що і купив. По сто сім доларів двадцять сім центів купував, а продав по сто сім доларів вісімдесят чотири центи. Загалом отримав ще дивіденди, в сумі там двадцять п'ять доларів компанія виплатила мені дивідендів. Ну і загальний профіт по даній інвестиції склав лише три відсотки. В принципі, на даній інвестиції майже нічого не зробив, бо якихось лише три відсотки. Ну але дані гроші перенаправив в іншу компанію. І зараз її дуже активно скуповую і вам неодноразово купив, що купуватиму за найближчий час. Ну і власне, компанія, яку я купив за виручені гроші, це власне компанія під назвою PayPal. До речі, хочу вам сказати, не робіть так, як роблю це я. Я так само тільки вчуся, бо інвестую на фондовому ринку лише три роки. Як можете побачити, вже за останній рік досить таки багато позицій продавав, так що, в принципі, не повторюйте ні мій, ні чийсь інший портфель, аналізуйте з компанії самі і робіть свої інвестиції самі. Ну і, власне, можете побачити, як активно добираю остатню позицію. Буквально за ос-, від початку року я дуже багато разів купував дану акцію. Можете побачити тут десят-, восьмого лютого купив десять акцій в ціні вісімдесят доларів. Пізніше купував чотири акції там шостого квітня по ціні сімдесят п'ять. Так само тоді акції опустилися, купив ще шість, потім ще сім. Так само тут на самому дні мені вдалося купити дев'ять акцій. Так само тут пізніше трішки, там пройшло декілька днів, купив ще десять акцій по ціні п'ятдесят чотири п'ятдесят, потім ще дев'ять акцій по ціні п'ятдесят сім сорок п'ять. Ну а тут зараз, в принципі, як зменшу період, там в три місяці, ну то можете побачити, що тут було, був такий продаж, покупка і продаж. Ну так як я вам показував в останніх відеороликах, це було зроблено з метою, щоб зменшити базу до оподаткування. Е, можливо, не до кінця це легально робиться в Україні, але в моїй країні це не забороняється, бо це називається Wash Sale Rule. Можете собі вписати в інтернеті, що це означає. Тут продав і купив їх за тою самою ціною. Ну і власне за виручені гроші з продажу тих трьох компаній, то купив двадцять вісім акцій PayPal, в середньому десь приблизно по шістдесят два долари двадцять три центи. І зараз в моєму портфелі знаходиться сто дві акції компанії PayPal, і загалом ця позиція є от найбільшою в моєму портфелі, бо зараз займає майже двадцять відсотків від цілого портфелю. Досить таки багато, бо майже п'ята частина всіх заінвестованих грошей заінвестована в одну компанію. Звісно, не варто так робити, бо це може призвести до того, що ваш інвестиційний портфель буде дуже сильно або рости, ну або і просідати. Так що не робіть так, як це роблю я, бо, можливо, це не до кінця розумно. Ну, але переді мною ще досить таки довгий горизонт інвестицій, і я вирішив все-таки трішки ризикнути, як би можна так було сказати. Вважаю, що компанія PayPal зараз є досить таки неоцінен-, недооціненою, досить таки дешевою, дивлячись на різні показники. Ну, але так як я вам казав, не купуйте то, що купую я, і не робіть так, як це роблю я. Майте свою голову і, і інвестуйте, в принципі, самі. В наступному відеоролику покажу вам взагалі підсумок дві тисячі двадцять третього року, скільки мені вдалося заробити, скільки мені вдалося втратити, бо так само на деяких позиціях втратив. Так що підписуйтеся на мій канал, щоб не пропустити наступний відеоролик. Всім дякую і удачі в інвестиціях.